Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, SMM-менеджер Carp Drive Олександра, і ми оберемо з вами переможців дуже крутого розіграшу, які отримають по 6 насадок. Всього у нас буде 10 переможців і загалом 60 насадок. І так, розпочнемо. Розіграш ми будемо проводити тут за допомогою рандому. Так, YouTube. Вказуємо посилання. Пошук. Ось наше відео. 602 коментарі. Так. 10 переможців. Обрати. Тепер необхідно трошечки почекати. І давайте обирати. Вітаємо вас! Є, супер! Виграєте дуже круті призи. Насадочки, попап. Супер, дуже класний вибір. Друге місце. Вітаємо вас, Руслане. Дякуємо, аромати у вас супер. Нам дуже приємно. Третє місце. Олеже, вітаємо вас також. Забираєте круті призи. Супер. Сезон буде просто драйвовий. Далі. Рая, вітаємо вас! Крутий вибір. П'ятий переможець. Іван. Іване, вітаємо. Вітаємо вас. Кайфової гарної рибалки. Єгор, вітаємо вас. Я дуже люблю рибалку, для мене це дуже круто. О, Єгоре, чому ви не вказали, що ви хочете виграти? На жаль, необхідно обрати іншого переможця. 153. Окей, супер! Вітаємо вас!
Сергію. Вітаємо. Напишете потім, як вам ці насадки. Сергію, 318 номер, вітаємо. Восьме місце вже в нас. Дуже крутий вибір. Дев'яте місце обираємо. Так. Вітаємо вас. Вітаємо переможця. І останній переможець у нас 25 номер Ірина. Ірина, вітаємо вас. Давайте ще раз продивимось. 10 переможців обрано. Ось вони. Просимо, щоб ви з нами зв'язалися і написали в Директ свою адресу, куди відправити вам ваш приз. Дякуємо, що з нами, дякуємо, що обираєте Carp Drive і гарної та драйвової вам рибалки. До зустрічі!